Всім привіт, добрий вечір. Дивіться, що ми з Кірою робимо. Пакуємо подарки. Але бачите, сміх на дроті, їй Богу. Бачите, упаковочна бумага в мене була, а скотча, щоб нормально запакувати подаруночок, у мене не було. І получилось, прийшлось заклеювати Кіриними наклейками. А це чоловіку подарок, щоб ви поняли. <laughs> Виглядає як дитині якійсь, їй Богу. <laughs> Боже, це капець. Ну, але що робити? <laughs> А це Кіра зробила для нас. Бачите? Це для нас з чоловіком Кіруська зробила.
Так, я підписала.
В неї прикольно вийшло, бо в неї такі наклейки, бачите, смішні були, прикольні.
Я підписала, щоб мама, якщо я отойду, знала, що це і папі, і мамі.
Да, бо ще бумага одна упаковочна.
Угу. Дід Мороз.
В общем, то ми поки що тут зараз, да, починаємо вже підготовку.
Ага. Тільки в мене отут був великий, то і в мене угол трохи торчить.
Ну, угол, а в мене взагалі он угол тут, я не знаю.
А.
Взагалі не вийшло. Із-за того, що в мене, знаєте, чому не вийшло зробити квадратиком акуратно? Насправді я вмію зробити квадратиком, гарно запакувати. Але в мене так не вийшло із-за того, що тут у мене дві коробки в цьому подарку, тобто тут два подарка. І тут одна коробка менша, друга більша. І якби так не вийшло. Коротше, я іспоганила взагалі подарок. Але нічого, я думаю, що, можливо, я завтра його і перепакую. Я куплю іншу бумагу. А може і ні, може я ставлю. Коротше, я не знаю, я ще подумаю. От. Ну, Кіри то мені подобається, в неї дуже гарно вийшло. І акуратніше якось, і наклеїчки такі гарні. Так що ми починаємо підготовку до Нового року. До Стічика показати вам. Купили ми йому вчора таку вкусняшку. Таку, бачите, зараз секунду. Така вкусняшка вішається. Отут, бачите, на крючочок такий біля корма ми його повісили. Їх було в наборі три цих палички: фруктова, кокосова і горіхова. Оце фруктова. Да, погризе трошки, потім поміняємо на якусь іншу. І бачите, в доміки, як я і казала, ми йому нарешті купили, доїхали до зоомагазина сіно. Тепер я йому зробила гніздишко там з сіна. Слава Богу, викинули ті бумажки, той льон, із-за чого він, бідний, остався без лапки. Тепер сіна йому і тепло, і воно безпечне, і саме краще це сіно. І да, нарешті, я, слава Богу, я дуже довольна, що ми йому нарешті поміняли на сіно. І тепер все буде добре. А він, бачите, отам в трубі засів. Отам, он він біленький там. Стічик. Він в цьому в доміку сидить там і спить. Сьогодні я приходила, він і спав, і сидів, бачите, він там уже таке як гніздишко кругле зробив з того сіна. Але я не знаю чого, але він любить сидіти в трубах. От просто сідає і сидить. І навіть корма туди, бачите, наносив. Я не знаю, чого йому там так подобається. Але щось він там так сидить. Дякую, доця, дякую. Мілічка прийшла.
Ірусі тут, бачите, своя ялиночка. Іскусственна, але і така маленька, але своя. Бабуся її віддала. Ми хотіли їй, вона коли сказала, що хоче в свою кімнату обов'язково теж ялиночку, ми хотіли їй купити живу. Маленьку таку, але живу. А потім щось ми приїхали до моєї мами, і вона каже, що та, ну я віддам Кірі. У нас все одно, каже, жива, велика, то я віддам. І віддала Кірусі таку красуньку. Вона її вже, правда, розтрощила, ну, всі <laughs> іграшки висять непонятно як, гірлянда непонятно як, але все одно. Вечором вона на батарейках, тут гірлянда, вечором вона включає і засинає під неї. Всім привіт, доброго ранку. Ми з Емілечкою сидимо, чекаємо в машині тата, Кірочку, да, доця? Да. Будемо їхати в місто, бо залишився до Нового року один день, мені треба докупити дещо. Да, тому будемо їхати. Бо я завтра буду дітям квест робити, потім про це побачите. І на новорічний стіл дещо докупити, і Кірі, мабуть, дещо докупити. Коротше, багато чого докупити.
Вона Дід Мороз.
Дивіться, Мілька перший раз на саночках. Кіра, подожди, не втікай.
Не виходить.
А, бо ти не знаєш як. Мійка, перший раз на саночках. Все, давай, вези, бо вона ж замерзне. Мама! Всім доброї ночі. Ну, у мене то точно ніч, я не знаю, коли будете дивитися ви. У нас залишилось до Нового року 1,5 годинки. Можливо, навіть уже і менше. Я просто, ну, не дивилась. Я хочу привітати вас з наступаючим Новим роком, а точніше, уже з Новим роком вас. Бо ви будете <laughs> дивитися це вже, коли, звичайно, наступить Новий рік. Мабуть, завтра я виставлю це відео, да. Ви будете дивитися вже, коли наступить цей Новий рік. Тому я вітаю вас з Новим роком, бажаю вам всього самого найкращого, щоб ви не звертали уваги на таких гнилих і неприємних людей. Здоров'я вам, щастя, достатку, всього, знаєте, самого-самого найкращого в наступному році, чого тільки можна побажати. І да, у нас мрія одна у всіх українців, це щоб скінчилась війна. Да, ми, мабуть, всі про це мріємо, і дай Боже, щоб це все закінчилось, і ми просто забули про це як про жахливий сон, і все було добре в нас в наступному році.
Ми вже повечеряли. Бо, ви знаєте, я цілий день я точно не їла нічого цілий день, чоловік там перекусував, Кіра теж щось там хапала. То я вже так хотіла їсти, ми в 9 годин вже сіли повечеряли, бо вже просто неможливо було терпіти. От. А зараз просто сидимо, чекаємо Нового року, вже будемо їсти там якісь, я не знаю, фруктики, солодощі. І просто вже чекаємо Нового року. Бо їсти оце в 12 сідати, наїдатися, сидіть голодним, оце щоб сісти в 12 тільки наїстись, ну, я не знаю, чесно, не дуже таке розумію. Мілька у нас теж, я так думаю, що буде, дочекається Нового року з нами. Хоча взагалі я так не планувала, я ж думала, що вона буде спати, як взагалі, ну, в 9, як обично. Але у нас сьогодні трошки здвинувся графік, і так вийшло, що я її вложила, прийшлося її вложити другий раз на денний другий сон, а це було ж 6:30 вечора. І я вже поняла, що хай вона вляжеться, і зато вона з нами зможе зустріти Новий рік, і вона не буде психувати, і потім і завтра мені краще довше поспить. Я її вложила, вона вздрімнула і зараз грається, бігає. Я надіюсь, що вона з нами ще зустріне Новий рік і вже тоді гарненько ляже спати. От. Кірусі подарили подаруночок ми, караоке, потім вона вам покаже. Це така колоночка, мікрофон і наушники там були ще. Вона у нас дуже любить співати, ми їй подарили. З чоловіком теж вже обмінялись подарунками. Можливо, я потім покажу, що він мені подарив, а можливо і ні, ще подумаю. От. Ну, такі у нас справи. Чекаємо Нового року. І не будемо, чесно, довго сидіти, бо немає взагалі на це сил. Я особисто, Мілька мені не дає вже скільки ночей спати. І в мене просто не буде сил стільки сидіти. Ми зустрінемо Новий рік, але скільки сидіти будемо, не знаю, точно недовго. От, ні до кого не пішли, нас запрошували в гості, але ми ні до кого не можемо піти, за те, що у нас Емілія, вона, ну, якби дитина, ще Кіра може висидіти там півночі, помучитися, ну, а дитині в рік, ну, це просто неможливо, вона ж не буде сидіти в гостях. Спать вона теж у чужих людей, в чужому домі вона не ляже вже при гостях. У нас не було варіантів, ми не могли нікуди з нею піти ще цей рік. Але, чесно, і не хочеться. Ну, взагалі, зараз не, ну, скажімо, не та ситуація, да, коли хочеться щось аж так святкувати. Ну, я думаю, це і так зрозуміло. Так що, отак. Ще раз вас вітаю всіх з Новим роком і, ну, чесно, от всього самого вам найкращого в новому році. Хай збудеться все, про що ви давно мрієте і про що, і що так собі бажаєте.
Народ знає це найкраще. Росія не закінчує свої війни сама. Не було в історії війни, яку б вони завершили за власним бажанням. Лише тиск від інших, лише примус від інших, який самі вони називають жест доброї волі. Так було в усі роки, коли Росія з кимось воювала, тобто в усі роки її існування. Це можуть підтвердити всі, на кого в різні часи Небайдужість до України, передусім, виходить далеко за межі континенту. Вона помітна і відчутна нам в Японії, в Австралії, в Канаді.
5 хвилин до Нового року.
Я дуже дякую кожному в світі, хто на світлій стороні історії, на боці на землі, щоб тепло і світло в нас вдома. І не 170, а всі 220, так як має бути. Щоб всі наші повернулись додому з фронту, з полону, з окупації, щоб були ми, щоб була Україна. З Новим роком, дорогий народ! Слава Україні!
12.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль.